Сьогодні до нас в гості завітало сонечко. Ясне сонечко в кімнату дивиться у віконечко. Дуже раді всі малята, плескають долонечки. Малята, а де живе сонечко? Так, сонечко живе на небі. А як ви думаєте, сонечко велике чи маленьке? Вірно, сонечко велике. Вранці і вдень ми бачимо сонечко високо на небі, а вночі воно ховається за небосхилом. А якої форми сонечко? Звісно, сонечко кругле. А якого кольору сонечко? Розумнички, сонечко жовтого кольору. А ще у сонечка є промінчики. Ой, подивіться, хто це? Да це сонячний зайчик. Сонячний зайчик дуже любить сонечко, а ще він любить гратися. Давайте пограємо із сонячним зайчиком в гру, на що схоже сонечко. Це фрукти. А що схоже на сонечко? Вірно, апельсин. Він круглий, як сонечко. Подивіться, як багато іграшок. А що з іграшок схоже на сонечко? Вірно, на сонечко схожий м'яч. Він круглий, як сонечко. А що з цих предметів схоже на сонечко? Молодці! Це повітряна кулька. Вона жовта і кругла, як сонечко. Ой, на небі з'явилася хмарка і закрила наше сонечко, і сонячний зайчик заховався. Малята, а давайте з вами намалюємо сонечко, щоб ми знову могли побачити сонячного зайчика і погратися з ним. А для роботи нам потрібно гуаш жовтого кольору, пензлик і половинка картоплі.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Яке чудове сонечко в мене вийшло. А ось і сонячний зайчик з'явився. Малята, а тепер ви спробуйте намалювати своє сонечко. Сподіваюся, що у вас все вийде.